Якщо ви любите страви з риби, тоді однозначно можу порекомендувати вам саме цей рецепт. Тушкований хек в томатному соусі з овочами виходить просто чудовим. Страва домашня, ароматна та дуже смачна. Спочатку готуємо тушку хека. Обов'язково виймаємо хребет та нарізаємо на невеликі шматочки. Викладаємо в окремий посуд, підсолюємо та обкачуємо в борошні. Розігріваємо на сковороді трішки олії та обсмажуємо хек до золотистого кольору, приблизно по 2-3 хвилини з кожної сторони. Готуємо овочі. Цибульку нарізаємо півкільцями, моркву натираємо на терці по-корейськи. Обсмажуємо овочі в невеликій кількості розігрітої олії приблизно 6-8 хвилин, помішуючи. В окремій сковороді розігріваємо олію та обсмажуємо борошно приблизно 30 секунд, перемішуючи. Вливаємо томатний сік, перемішуємо та додаємо спеції. Сіль, мелений перець, лавровий лист, подрібнений або мелений. І обов'язково для балансу смаку цукор. За смаком пробуйте, яка підлива у вас вийшла. Можливо, чогось треба ще додати. Викладаємо в окремий посуд, в якому будемо запікати шарами. Спочатку соус, потім рибку, далі овочі. І знову повторюємо. Соус, рибка, овочі. І зверху заливаємо соусом, який залишився. Духовку розігріваємо до 180 градусів заздалегідь. Спочатку випікаємо під фольгою хвилин 20, потім без фольги хвилин 15. Страва готова. М'якенька, ніжна, соковита рибка порадує вас своїм смаком. Особливо до неї підходить картопляне, пухке, м'якеньке пюре. Бажаю всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Миру вам, добра, здоров'я та благополуччя. А головне, бережіть себе. Готуйте та смакуйте. До нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!